Нацгвардія продовжує знищувати техніку та особовий склад ворога на фронті. За останній тиждень окупанти позбулися десятків одиниць своєї техніки. Це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, постійними атаками росіяни лише викликають більше люті у наших бійців, і тому нацгвардійці знищили понад 280 одиниць ворожої техніки, танків, артсистем, автомобілів, а ще бліндажів з особовим складом противника.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо, доброго дня.
Вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Руслане, принагідно вітаємо вас з Днем Нацгвардії, але давайте почнемо із новин. Ось така кількість знищеної техніки за тиждень. Що по динаміці? Як можна порівняти з попередніми тижнями?
В цілому ми бачимо, що ворог останній час почав більше застосовувати саме колісної техніки. В першу чергу це викликано і тим, що стан ґрунту він дозволяє вже застосовувати, скажімо так, не лише гусеничну техніку, не лише бронеавтомобілі. Ми бачимо, що навіть та кількість автомобільної техніки, більше 80 одиниць, яка була знищена вздовж лінії фронту, це саме автомобільна. Тобто для того, аби мати більшу маневреність, для того, аби набагато швидше, ніж це можна робити на бронемашинах, на БМП, висуватися до своїх позицій, для того, аби підвозити боєприпаси, ворог застосовує автомобільну техніку, в тому числі, зокрема, на південних напрямках наші бійці спостерігають застосування таких автомобілів, як баггі і як квадроцикли. Тобто, в цілому більше стало застосовуватися такої техніки, відповідно, і більше її знищується, тому що працюють FPV-дрони. Звичайно, що автомобільна техніка, коли там невелика піхотна група, чи це багі, чи квадроцикл, то це не завжди робота артилерії, але зазвичай це виявляється досить ефективно нашими аеророзвідниками, і робота саме аеророзвідників з застосуванням FPV-дронів, вона досить ефективна в цьому напрямку.
Зараз звернемо увагу на оперативну ситуацію. По-перше, повітряні тривоги лунають у низці регіонів України. Це Полтавщина, Харківщина, Донецька область і так само Запорізький регіон. І є оперативна інформація від мера міста Харкова Ігора Терехова. Попередньо йдеться про атаку росіян, удар, який прийшовся по району житлової забудови Харкова. Інформація щодо постраждалих та можливі руйнування наразі уточнюється. І на додаток є ще один короткий комунікат від Ігора Терехова. Постраждала нежитлова будівля у багатоповерхівці, що знаходиться поряд, повилітали шибки. Поранених та загиблих, на щастя, немає, але всі деталі будемо з'ясовувати. Тут спираємось на оперативну інформацію, але теж і на офіційні дані. Тому небезпечно в тих регіонах, про які ми зараз сказали. Ну а щодо Харківщини, то, власне, звідти чекаємо більше інформації.
Тривога додалася ще у Сумській області, тому, будь ласка, будьте уважні, обережні, не нехтуйте цією небезпекою. Кожен раз ми це закликаємо, бо підступності у ворога немає жодних меж.
Повертаючись до ситуації оперативної, до ситуації на фронтах, поведінка росіян, чи вона змінилася упродовж останнього часу, їхня так само чисельність, якщо йдеться про кожен з напрямків в цілому, що ми можемо сказати?
В цілому, за останні кілька днів суттєвих змін обстановка на лінії фронту вона не зазнавала. Ми бачимо, що за цю добу найактивніші спроби штурму ворога були саме на Лиманському і Новопавлівському напрямках. Стосовно і сходу, і південних напрямків відносно позицій Національної гвардії, де виконують задачі наші бригади і підрозділи по східних напрямках, було нанесено 78 обстрілів. Це артилерія, ракетні системи залпового вогню та 103 обстріли по південних. Якщо порівнювати із попередніми тижнями, то темп, скажімо так, і кількість обстрілів вона дещо зменшилася на певних напрямках. Разом з тим, наші бійці виконують також задачі для посилення і фортифікаційних споруд, укріплення, скажімо так, своїх підступів, мінування місцевості, що в цілому досить ефективно працює, і, зокрема, не лише на рівнинних ділянках, таких як притаманні на південних, на Запорізькому, на Оріхівському напрямку, а й, зокрема, і в лісистій місцевості на Лиманському напрямку.
Чи ми можемо детальніше поговорити про будівництво цих ліній укріплень? Бо зараз багато є інформації, відео з'являється про те, як будують. Чи це будується силами військових, чи ви залучаєте якихось помічників?
В цілому є, скажімо так, є задачі, є ділянки, де, звичайно, це задача військово-цивільних адміністрацій, місцевих адміністрацій для того, щоб укріплювати певні ділянки району, тому що треба розуміти, що одна справа – це безпосередньо позиція, де виконують задачі бійці, це, можливо, побудова там, скажімо так, позиції другої, третьої лінії оборони. Разом з тим ведеться робота стосовно укріплення безпосередньо лінії вздовж кордону, можливих підступів на лінії вздовж, скажімо так, лінії боєзіткнення саме. Ну і в цілому, звичайно, що є інженерні підрозділи і в Збройних силах, і в Національній гвардії, головна задача яких це саме і мінування місцевості, і укріплення фортифікаційних споруд. І, звичайно, що комплексна робота – це те, що Вдається робити завдяки і співпраці з органами місцевої влади, зокрема і в прифронтових ділянках, що стосується саме побудови фортифікаційних споруд.
Щодо військової техніки противника, що тут змінювалося, тому що з'являлися такі неофіційні повідомлення про те, що після атак безпілотників на нафтопереробні об'єкти на території Російської Федерації з'являлася така дилема і про повітряну оборону противника, і в цілому про техніку. Чи так це, і чи щось тут змінювалося?
В цілому, що стосується саме застосування техніки, то і наші бійці взагалі можна відмічати її застосування чи збільшення, чи взагалі тип застосування техніки. Це в залежності від того, які підрозділи заведені на той чи інший напрямок, які ворог підтягує резерви, чи які посилює. Зокрема, ми бачили навіть протягом лютого місяця на Лиманському напрямку, де відбувалося певне посилення, підтягнення резервів, це мотострілецькі і танкові підрозділи. Відповідно, були фази боїв, скажімо так, спроби штурмів, коли висувалися для штурму відділення і підкріплені, скажімо так, бронетехнікою, танками. Тобто ті ж танки вони застосовувалися для стрільби не лише з закритих вогневих позицій, а безпосередньо висувалися для нанесення ураження під час штурмів. Тому в той період, зокрема, можна було бачити багато і відео, і аеророзвідників безпосередньо на місцях, коли знищувалася саме важка техніка, зокрема і танки. Зараз, що стосується, наприклад, і південних напрямків, то наші бійці виконують не лише оборонні задачі, а це й те, що ми називаємо маневрена оборона, і там застосовують також наші підрозділи спецпризначення. І це дає змогу ще знищувати техніку ворога, знищувати скупчення на етапі підготовки самого штурму, чи навіть виявляти переміщення ворога для того, щоб нанести удар ще до того, як техніка наближається на відстань ураження тими ж БПЛА до лінії фронту.
Руслане, дякуємо за оперативну інформацію. Ну а на фінал ми вже так, знаєте, згадали, але якось так скромно це пройшло щодо Дня Національної гвардії. Вас привітали, але я припускаю, що і у вас, певно, будуть якісь, ну, бодай кілька слів для вашого оточення, для колег, в цілому, для всіх, хто дотичний до Національної гвардії України, правда?
Так.
Ми бачимо, що за останні роки всі сили оборони вони створили міцний кулак для нашої країни, який дав нам змогу і вистояти. І ці 10 років Національної гвардії, які наші бійці пройшли, починаючи від боїв ще за Слов'янськ у 2014 році, боїв в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, ну і, звичайно, під час повномасштабного вторгнення вони сформували досить потужний підрозділ. Ми бачимо, що зараз гвардійці виконують широкий спектр задач. Це і молоді хлопці. В нас наймолодшому герою України всього лиш було 19 років на момент присвоєння. Ну і, звичайно, всі командири, генерали, які щодня роблять ту роботу, аби наші громадяни почувалися в безпеці, аби вірили, що перемога буде саме за нами.
Тільки так. Спасибі вам. Вітаємо ще раз нацгвардійців. Дякуємо за те, що бережете Україну.
Кожного і кожну, я думаю, це буде теж доречно підкреслити.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.